У моєї дружини є один самий улюблений аромат. Це один з небагатьох повнорозмірних флаконів, які є в її приватній колекції. Ви ж розумієте, що їй є з чого обирати. Справа в тому, що в цей аромат розкривається надзвичайно натурально. Він має довгий, тонкий, дзвінкий шлейф липового цвіту. На мою думку, це один з самих топових ароматів, і він вийшов на початку двадцять четвертого року. З тих пір він, напевно, топ три по продажам в нашому асортименті. Цей аромат розкривається настільки натурально, що, вдихаючи прямо з самого флакону, ти не відчуваєш навіть нотки якогось парфумерного спирту. Ти одразу переносишся кудись в теплий літній вечір. Шлейф цього аромату буде приблизно метри три-чотири, ну а щодо стійкості ходять, напевно, вже легенди, тому що це один з самих, скажімо, ексклюзивних ароматів про ніжні квіти, який тримається дійсно довго на тілі. Цей аромат можна носити, напевно, місяцями і від нього абсолютно не втомлюватись. Це аромат, звичайно, Тілія від Marc Antoine Barrois і парфумер Квентін Біш. Це липовий цвіт, темний мед, жасмін, самбак, фіалка і красивий чистий дзвінкий ветивер. Стійкість аромату в районі доби і по шлейфу, як я вже сказав, біля чотирьох метрів. Він доступний на розпив від трьох мілілітрів, також його можна замовляти повнорозмірними флаконами.